Привіт, я Марічка Набока. І сьогодні для програми «Молодь Плюс» ми тестуємо електрокар. І зі мною в салоні машини експерт з електромобілів Олександр. Поїхали! Скільки зараз заряджалася ця машина, щоб ми ось поїхали з вами по Києву?
шість, шість годин від звичайної розетки вона заряджалась.
Від звичайної розетки.
Да.
Тобто заїхав додому, <laughs> підняв машинку на, на поверх.
Так, в принципі, так.
Так. Ми зараз їдемо на заправку, щоб заправитися трошки ще, так?
Так, в Україні є мережа вже заправочних станцій. В принципі, на сьогоднішній день вже е, два роки, як, ну, другий рік пішов, як українці демонструють попит на електромобілі. Е, вони хочуть економити. <clears throat>
І, і не вбивати ялиночки.
Да, да.
<laughs>
Це, до речі, основна відмінність. Тобто в Європі для них не стільки важлива економія, як екологія. У них по- по-іншому дивляться на людей, які їздять на електромобілях. У нас, в принципі, це більш як диковинка, тобто ніхто не знає, що це.
Угу, угу.
І, е, по-перше, це все ж таки економія.
Угу. Там на першому місці економія.
Ось, да. І близько двохсот зарядних станцій встановлено в Україні. Вони можуть заряджати таку машину, як Nissan Leaf, за три з половиною години повністю.
В Києві є сорок заправок?
Так, сорок зарядних станцій. Вони є в торгових центрах і на заправках. Якщо ви хочете побачити, де саме вони знаходяться, можете е- прогуглити, так, написати карта заправочних станцій для електромобілів України, і вам висвітить повну карту. Ось, е, уже в цьому році у нас буде, як в Європі, будуть встановлюватись зарядні пристрої підвищеної потужності, які будуть заряджати, якщо ми говоримо про Nissan Leaf, за півгодини.
Півгодини.
Так.
Клас. Чи давно ви придбали?
Две недели.
А, ви лише починаєте.
Но уже две тысячи проехал.
Що відчуваєте? Яка різниця між звичайною і такою?
Большая разница. Во-первых, это более динамичная машина. Вот.
ну, чем двухлитровый любой бензин. Во-вторых, это, понятное дело, экономия.
Купували через економію, чи, можливо, ще якісь екологічні у вас?
Э, ну, с точки зрения экономии в приобретении это небольшая разница. Ну, там стоит девятнадцать двадцать. Вот, можно купить новый там Lancer, к примеру. Вот. Но с точки зрения езды по городу это, безусловно, экономия.
Вже рахували, скільки ви витрачаєте в тиждень?
Я еще ничего не потратил.
Чи?
Я постоянно здесь заряжаюсь, у меня дома рядом.
Ага, тобто, а тут е, що, як це працює?
Вони безкоштовні.
Это, да, они бесплатные, да, нужно приобрести кабель, ну, в данном случае.
Просто безкоштовно.
Вот, и дается карточка на зарядку.
Угу.
Ну, в дальнейшем, как бы собираются монетизировать все это дело, но пока бесплатно.